Мікс взуття сорту Extra Plus, вага двадцять кілограмів, ціна сім з половиною євро за кілограм. І перша пара, це в нас буде ось така моделька. Маленький розмір, правда, чоловіча, мабуть, трекінгова або більш по військовій тематиці. В цьому вже не розбираюсь. Розмір десь тридцять шостий тридцять сьомий, не більше. Наступні це у нас будуть соломони. Дуже крута моделька взуття чоловічого. Це вже точно тридцять шостий. Вони просто в ідеальному стані. Ну, бомбезні дівчата. Далі це у нас будуть конверси зимові, дуже популярна моделька серед тінейджерів. Так, розмір не вказаний, треба всередину глянути. Зараз глянемо. Розмір у нас тридцять п'ятий взагалі. Далі. Ось така моделька чоловічого взуття, також тепленького. Ось такі рікери, сороковий розмір. Далі жіночі, ось такі повсякденні. Розмір тридцять восьмий. Дуже багато в коробочці такого трекінгового взуття. тридцять восьмий. Ну, вони виглядають шикарно, дівчата. Це вже третя така моделька. Далі буде ось така. Схожа до попередніх, тридцять восьмий також. Жіночий замшевий червичок. На стійкому каблучку прошитий. Дуже м'ягесенька замша. Так, а розмір Томаріса. Я думаю, чого така замша м'ягесенька, бо це Томаріса. Але розмір не вказаний. Я думаю, десь тридцять дев'ятий, можливо, навіть сороковий. Далі. Це в нас будуть ось такі також замшеві жіночі, чи козаки, чи як це, полусапожки, буде правильно сказати. Розмір не пише, вони теплесенькі, також великий, сороковий. Далі в нас буде ось така шкіряна моделька, повсякденна жіноча. Розмір тридцять сьомий. Далі замшева моделька знову на чоловіка. Розмір не пише. Зараз глянемо. М-м, навіть тут не пише, дівчата. Маленький. тридцять восьмий, тридцять дев'ятий. Далі. Знову ось така моделька жіночого взуття, повсякденна, на якусь старшу жінку взагалі буде бомба. Я ж не розумію, в цій коробці майже розміри ніде не вказані. Далі ось такі резинові чоботи, сороковий розмір. Дутики. Ось такі, дуже теплі. І теж <laughs> розмір не пише.
тридцять дев'ятий. Далі. Ось такі рікери, вони супер легенькі, шкіряна моделька. Розмір тридцять восьмий. Ну, взагалі, тут дуже багато в коробочці такого практичного взуття на кожен день. І, що дуже важливо, теплого, сорок другий розмір, також всеред-, всередині на хутрі. Далі у нас буде ось такий сапожок жіночий, також у великому розмірі. Рікери сорок другий. Далі ось такі дучики на замочку, тридцять шостий. Попалися дитячі резинові чобітки. Ще одна моделька рікерів. Ой, це не рікери, це щось інше. тридцять п'ятий розмір. І ось така ще одна жіноча моделька. В якому розмірі? Такі теплесенькі. Ось така мікрофібра там всередині. Розмір не вказаний, на жаль. Ну, це також десь сороковий, сорок перший. Тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів на Viber, бо коробочка реально крута.